Привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Запоріжжя, область. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня, з ким не знайомі. Підписуйтесь на мій канал. Будемо дивитись сьогодні, що буде, що чекає місто. Дай Боже, все буде гарно. Область, фронт. Багато питань по Запоріжжю пишете і на каналі, і пишете на Телеграм. Я розумію, переживаєте. Подивимось, чи дотягнеться арта до міста. Все подивимось. Запоріжжя. Найближчі дні. Тягне руки свій ворог, тягне. Околиці з двох боків. Ота частина, де ви ближче до Енергодару, біленьке, біленьке, отам десь, там гучно. Захист працює у вас. Будете переживати, як різко холодно стало. Будете переживати. Прислухайтесь до своєї інтуїції. Ви знаєте, що в ті цілі, куди ворог влучає, він туди нещодавно, от поруч там вже щось було. Зараз подивимось. Це центральна частина. Мені показала околиці прильоти, але є загроза для центральної частини. З області люди їдуть до вас, а в Запоріжжі буде настрій, що, напевно, нам треба їхати. Нам сказали, що буде погано. Отакі думки. Тому, скоріш за все, доведеться їхати. Запоріжжя. Найближчі дні. Я не бачу паніки, я не бачу евакуації, я не бачу... До чого я кажу? Зараз подивимось, бо ви знаєте, як дуже великий вплив буде мати якась новина або чиїсь слова. Але вони не зовсім відповідають дійсності, не все так погано. Запоріжжя найближчі дні. Я до того, що все, ну, більш-менш буде стабільно. Поки показує стабільна ситуація. Погано, але стабільно. Є плани по Запорізькому напрямку? Є. Може таке бути відчуття, наші плани по Запорізькому напрямку. Може бути таке відчуття, що ми сам на сам з ворогом. Від цього нам буде погано. Насправді ні. Насправді ні.
Є і військові працюють, і про вас пам'ятають. Показується, що найвища влада пам'ятає про Запоріжжя, знає про ваші проблемні місця. Жінка буде щось розказувати ваша при владі. Знову все добре, все прекрасно, брехня якась піде. Піде брехня, між собою вони щось ділять, як зону впливу, це нас не стосується. Провокації будуть по ЗАЕС. Полювання будуть на тих, хто здає позиції військових. Прям будуть полювати на таких людей. Дуже хочеться в щось вірити, на щось сподіватись, але я вам хочу сказати, мобілізація у вас буде жутка. Дуже багато буде хлопців мобілізовано, полювання на чоловіків буде, якесь загострення прям. І оце буде викликати деяку, оце буде викликати паніку. Ми не будемо це обговорювати з точки зору правильно чи ні, ми просто як сам факт посилення мобілізації. Запоріжжя найближчі дні. Треба йти вперед, ми не можемо. Військові кажуть, отут ні. От, ну, чомусь так. Є загроза, буде захист працювати біля води, біля мостів, ближче туди. Є загроза смерті для міста, йде удар. Дрони будуть, ви відіб'єте. Військові відпрацюють, все, що можуть, вони відпрацюють. Але показує, що є загроза для дітей, для родин і дітей. Ми готові, кажуть, своє життя покласти, але ми не все можемо збити, не від цього можемо врятувати. Василівка, найближчі дні. Вони намагаються щось думати, вигадувати, викручуватись, кудись рухатись. Ні. Ми їх навіть десь відсунемо. Вогнем відіб'ємо, як відгонимо звідкись там. По Василівці будуть прильоти. Звідти, правда, і дрони йдуть на нас, але там будуть прильоти. Мелітополь, найближчі дні. За справедливістю, за справедливістю, там не повинно бути цих потвор. Я вам дослівно кажу, буде така фраза. Але поки що ми їх там терпимо. Прильот буде їм, помста буде по Мелітополю. Велика помста.
Знаєте що, у нас загроза є по Запорізькому району, що вони десь по військовим влучать. От як у вас вже була ситуація. Зараз подивимось, до речі, Комишуваху мене цікавить. Ми будемо по Мелітополю мститись за те, що вони вдарили кудись, де багато жертв. Звідти, з Мелітополя, буде вихід. Бердянськ. Найближчі дні. Вони чекають щось в портах. Там є загроза, до речі, для цивільних. Там якось буде, будуть знервовані орки, вороги наші в Бердянську. Ми готуємось до важливої операції. Нам треба перехоплювати те, що їм туди постачають. Там будуть і вибухи лунати, але от щось дуже важке і важливе трошки пізніше буде там операція. Дивіться, там якось вони себе поводити будуть, в кого родичі в Бердянську, там, може, які, знаєте, навіть знову дізнавання, опитування місцевих, тиск на місцевих піде. ЗАЕС найближчі дні. Звідти летить дуже сильно. А що станеться? ЗАЕС найближчі дні. ЗАЕС найближчі дні. Там жертви є серед військових їхніх на території. Найближчі дні. Загроза прильоту там є на територію. Там щось вибухне. Не станція. Я не бачу, що там катастрофа була, але на території щось буде горіти. Комишуваха найближчі дні. Комишуваха найближчі дні. Комишуваха. От зараза. Тут в чому ситуація? Хтось з місцевих щось здасть. Здасть рух наших військових і техніки. Я не бачу, щоб вони там були, я бачу рух. Може, через цей район буде рухатись, ще якось. Хтось з місцевих. Хтось просто передасть ворогу, що от зараз щось кудись рухається. В Комишувасі загроза для цивільних. Роботи на найближчі дні, роботи на найближчі дні. Нам укріплюватись треба, ворог сильно гатить, нам треба десь позицію укріплювати, треба відповідь давати. Тут якась зараз прогалина йде зі зброєю нашою. У нас менше зброї стало. Вирівняється ситуація, можливо, буде якась новина, що ми там десь відійшли, вирівняється ситуація, не панікуйте. Оріхів найближчі дні, Оріхів найближчі дні.
М, Розві... Дуже багато розвідки літає. Дивляться, дивляться, дивляться. Ні, наші там спокійні. Прильоти будуть, але військові, ну, все розуміють, паніки немає. І ви не панікуйте. Гуляйполе найближчі дні. Дуже гаряче, передмістя дуже гаряче. Прям руйнують якусь частину, знаєте, може, чимось доби- доб'ють вже, тому що показують, як околиця от просто постійно криють. Загроза є. Так. Вільнянськ найближчі дні. Вільнянськ найближчі дні. В районі гупне щось. Дрон літає через вас. Вільнянськ найближчі дні. Вільнянськ найближчі дні. Інфраструктура може постраждати, є загроза. Знаєте, як показує? От може бути щось патове, але не прямо зараз. Зараз він до чогось готується, видивляється, ви як на черзі, але не першочергові у ворога. Токмак найближчі дні. В районі дуже гучно, в Токмаці руйнація. І вони щось ховають, техніку якусь будуть переганяти, ховати, щоб ми не бахнули по ній. Пологи найближчі дні. Якщо б місцеві допомагали краще, ми б точно знали, куди бити. Пологи найближчі дні. Ракети до вас. Пологи найближчі дні. Але ну там місцевим оркам все одно. А для місцевих є загроза в Пологах. Може, можуть бути поранені. Та туди й виходи йдуть, розумієте? Звідти смерть іде, великий вогонь, і потім іде туди відповідь. От тоді місцевим треба ховатись. Да.